Вітаю на каналі. Сьогодні третє вересня. І ми знаходимося на нашому полі сорту D шістдесят. Що хочу сказати, диво таки сталося. двадцять третього серпня на День прапора пішов дощ. Випало десь біля двадцяти чотирьох міліметрів опадів. Пройшло десять днів. І ось я знову приїхав на те саме поле, щоб показати вам, як, що сталося з нашим D шістдесят. Зараз триває налив, а також цвітіння у деяких рослин. Насіння наповнене, таке пузатеньке. Зріст рослин невеликий, десь метр тридцять, метр сорок. Бачите, десь є такі, що навіть ще й квітнуть. А є отакі, що просто, ну, попупа. Попупа, але кошик десь двадцять сантиметрів. Насіння виповнене. Всього-навсього один дощ за літо. двадцять чотири міліметри двадцять третього серпня. І створив диво. Таке відчуття, наче попрацювали тут регуляторами росту. Зазвичай він два метри виростає. І от наш, точніше не наш, а сусідський гібрид. Ну, йому дощ уже, як то кажуть, як мертвому припарки. Просто не допоміг. І от D шістдесят. Ще раз пробіжимося. Різниця сортів і гібридів. Сорти сіються рідше, ніж гібриди. Сорти сіються глибше. У сортів більше йде період цвітіння. Конкретно у цього D шістдесят двадцять-тридцять днів. Тобто він, він бідний, двадцять днів мучиться, він цвіте, спека тридцять вісім, там під сорок. І тут там десь на день двадцятий випадає дощ, як в нашому випадку. І все кардинально змінюється, просто вискакує.
Просто він його рятує. Він вже налився. Там тонна буде. Ну, для цього року на півдні Миколаївської області, я вважаю, це прекрасно. Тут, тут тепер інше питання, як його збирати. <laughs> Я думаю, жовтень буде нормальний. Дасть Бог. Бачите, невеликий зріст, але кошик є, не порожній, налитий, не пустий. От масивчик. З вами була агрофірма «Землеробець», сорт Д шістдесят.